Привіт, друзі! Зворотній зв'язок від клієнтів та співробітників – це один з найважливіших елементів для якісного розвитку та зростання компанії, але без уважної обробки кожного відгуку дійти високих результатів дуже складно. Сьогодні хочу познайомити вас із конфігурацією «Робота зі зворотним зв'язком». Вона дуже проста у використанні, але при цьому вона стане вам чудовим помічником у роботі. Тож почнімо. Конфігурація складається з одного планувальника, одного шаблону завдання та двох зведених звітів. У планувальнику є список із сповіщеннями, де кожен співробітник отримає ті сповіщення, на які він підписаний у своїй картці. Далі розташовані списки з етапами проходження зворотного зв'язку. Коли ви отримаєте новий відгук, у списку «Нові відгуки» створіть за ним завдання. Для цього натисніть на плюс, відкриється форма створення. Зверніть увагу, форма містить два поля з випадаючими списками. Ці списки можна редагувати. Як саме це зробити, я розповім у короткому відео, яке залишу всередині конфігурації. Отже, заповнюємо форму, поле «Залишивший відгук», вкажіть ПІП або просто ім'я, а також можна вказати нік або логін. Нижче вкажіть контактні дані для того, щоб пізніше зв'язатися з клієнтом і повідомити його про результати, або просто подякувати за зворотний зв'язок. Це може бути телефон, імейл, посилання на сторінку в соцмережах або інша інформація. В описі напишіть текст відгуку. Прочитавши та проаналізувавши його, вкажіть тип. У даному випадку у нас скарга і швидше за все це баг. Якщо відгук вимагає термінового рішення, вкажіть це в завданні. Далі додайте виконавця, тобто співробітника, який оброблятиме відгук. Якщо потрібно, вкажіть дати, натисніть кнопку «Створити». Завдання створено та з'явилося у списку «Нові відгуки». Виконавець отримає завдання та зможе почати його обробляти. Для цього він натискає кнопку «Взяти в обробку». На будь-якому етапі можна відредагувати або заповнити необхідні поля. Для цього натисніть на відповідну іконку або зайдіть у вкладку «Деталі завдання». Далі, коли відгук оброблений, можна перевести завдання у статус «Виконане». Це можна зробити простим перетягуванням у відповідний список. І зрештою відгук має опинитися в архіві. Це можна зробити за допомогою перетягування або за допомогою натискання на кнопку «Архів». На будь-якому з етапів можна повернутися в обробку, якщо з'явилися нові уточнюючі дані або просто помилково перевели завдання в архів. В архіві може знадобитися якийсь старий відгук. Для цього відкрийте розширений список і скористайтеся швидкими фільтрами за стовпцями, наприклад, за виконавцями. Виберіть потрібного виконавця та система відфільтрує вам потрібні завдання. Далі переходимо до звітів.
У конфігурацію додано два звіти – аналіз зворотного зв'язку та статистика зворотного зв'язку за джерелами її отримання. Запустимо перший звіт. У звіті всі відгуки згруповані за типами. Кожен тип можна відкрити і переглянути докладніше. Звідси також можна перейти в завдання, натиснувши на посилання. Цей звіт не обмежений датами, і якщо ви хочете переглянути звіт за певний період, натисніть на кнопку «Показати параметри» і додайте параметр за датою створення, наприклад, поточний тиждень. Запустіть звіт, і система покаже вам лише ті відгуки, які були створені цього тижня. Звіт зі статистики зворотного зв'язку за джерелами її отримання показує згруповані дані залежно від джерела. У кожному звіті є діаграма, вона наочно показує дані, що аналізуються. На цьому все. Що стосується нас, то саме клієнтський зворотний зв'язок зробив Planfix таким, який він є сьогодні, і завдяки нашим користувачам, їх зацікавленості в новому функціоналі, ми продовжуємо рухатися вперед. Як завжди, сподіваємося, що дане відео було вам корисним і будемо дуже вдячні за зворотний зв'язок. До нових зустрічей!